Всіх вітаю, мої любі друзі, мої підписники. <laughs> Ми зараз приїхали на дачу, у мене є пару годин, але починається дощ. Обіцяли сьогодні його аж на шість вечора. І, на жаль, <laughs> він вирішив раніше піти. Ось така справа. Ось така красуня вже тут пожухла трішечки. Ось тут ще гарненька. Зараз подивимось, як мій новий квітничок. Начебто самшити гарно почуваються. Все добре. Так, зараз буду тут все швиденько виривати. Зберу трішки помідор, де-не-де ще є жовтенькі. Ось так. І буду прибирати тут городину. Багато листя напало з горіхом. Зараз я тут швиденько працюю, бо вже спустився маленький дощик. Хочеться трішки прибрати. Гляньте, в мене тут була <laughs> виросла ромашка вся дика, самосівка. І скільки від неї вже насінин повсходило. Подивіться, що тут виросло. <laughs> Помідор. Ох, і природа вже чарівниця. <laughs> Вже осінь, а він надумав виростити. <laughs> Ну, на жаль, не судилося в цьому році. До речі, земля така суха. Сапа просто відскакує, не можна ні переполоти, нічого взагалі зробити. Дуже важко, намагаюся хоч якось підпушити землю. Але таке собі. Ну що, я закінчила тут прибирати. Залишилися лише квіти в мене. Позаду вже чистенько, залишилось там два кущика лохини. І бачите, в мене тут таке напівколо буде троянд, але я бачу, що я трішки коколоку посадила дуже далеченько і потрібно її трішки ближче сюди пересадити. Вона ось посередині знаходиться. От, прибрала. Чорнобривці не хотіла, але вже, знаєте, як <laughs> психанула та забрала, прибрала все, все тут. Тепер тут чистенько. Земля дуже суха, але зривається дощик, і знаєте, це буде чи не буде, поливати чи не поливати. Хотіла сьогодні ще й Обробити дерева, бо подивіться на нашу красуню грушу. Це ж просто жах. Капець. Ось, але, на жаль. І завтра обіцяють цілий день дощ. Ой, дуже мало часу. Дуже. Ну, що є, то є. Ось, тому зараз, можливо, я ще щось пересаджу. Зараз потрібно мені ще викопати ромашки. Запропоную мамі чоловіка. Ось, якщо їй потрібні, бо до кому я не доїхала <laughs> так. Ось, буду місце звільняти під лаванду. Так, в мене ще в планах, поки встигаю, а то дощик то йде, то не йде, пересадити монарду. Подивіться, як вона розростається. В неї така поверхнева коренева система. І бачите, які вже широкі кустики, багато такої, як порослі <laughs> є. Буду зараз викапувати її звідси. Все. Я розчистила остаточно свій квітник. Залишилися, крім агератуму, всі рослинки, які буду тут я пересаджувати. Що в мене в планах? Я хочу між трояндами а, посадити кущі лаванди. Ось в мене тут є чотири кущика. От, перед лавандою, між лавандою трішки спереді, я хочу посадити кущики армерії. Ось ці маленькі, зелененькі. І зробити таку клумбу, як на півмісяць, а, з допомогою стрічки обрамити її. Тому все звільнила. І наступного разу можна вже, я сподіваюся, що буде гарна погода, <laughs> не така, як сьогодні. І можна буде робити вже пересадки. Лаванда квітує. Не знаю, може її обрізати чи ні. Ой, ну ця ж трояндочка, ну це просто красуня. Така вона гарна. А кокалока взагалі камера не передає, але вона наче як якась перламутрова. Красуня. Ця квітує. Краса. <laughs> Я так рада, що сьогодні тут добре попрацювала. Звільнила квітничок. До речі, ось тут я також останні майори вирвала. І я не знаю чому, але в мене щось пропав кущик М-м, як її? Гвоздики. Не розумію, що сталося, але щось або під'їла, або з'їла. Хризантемка квітне. Зараз сонечка немає, але все одно не той колір, він більш такий темніший. А та інша стоїть там біля гортензії, взагалі не квітує. На бутонах і все. І знаєте, що мені щось не подобається моя лаванда. Якась вона жовта. Чи пропадає, чи що з нею, не знаю, але щось, щось не те. Добре, буду збиратися, бо вже всі стоять <laughs> над душею і чекають, поки я зберуся. Невдачний сьогодні день для мене. Ну, все одно. Те, що запланувала, я зробила. Ось так, з цієї сторони. От. Досі так ще гвоздичка квітує трішки, капуста гарна. І дуже багато бутонів вже відквітло на цієї троянді. І ще є бутони, але вже їх не чіпаю. Ця клумбочка наче все прижилося непогано. От, наступного разу ще прополю. Хризантема в мене ще не хоче квітувати, вона досить пізня. І ще я тут за виноградом поприбирала, але, чесно кажучи, листя ще не прибирала, тільки пагони ці поросль повбирала та й все. А інше ще не встигла. Ну, нічого, головне, вже основне поприбирала, ці опори і все-все-все. Ось так. М'ятка добре відійшла, я її стригла, і знов зелененька. І дощик. Квітла не квітла газані, і подивіться, скільки там бутонів буде квітнути. Все таке гарне по-осінньому.
Сьогодні вже неділя, ми приїхали до батьків в баню. Зараз вам зроблю коротенький огляд. Тут, звісно, <laughs> не підготовлено, трішки не прибрано, бо так спонтанно вийшло. Сьогодні цілий день дощик іде. Цю баню робив мій чоловік з свекром. Ось все робили самі. Ось так обшивали повністю. Це вхідна двері, вікно велике. Потім тут у нас душова йде, тут вішалка для одягу. Ось тут у нас двері є, тут у нас буржуйка, тут що можна палити, там вуголь лежить. З цієї сторони ми закидаємо дрова. Так, ще такий уголочок з поличок є, друге віконечко. І тут такий є у нас, <laughs> я не знаю, як його назвати, палка з, ми насушили, пам'ятаєте, я робила віники з м'яти, з лаванди. Ось сюди ми вішаємо. До речі, цього красення ми купили сім років назад у Львові. Також у нас є таке дзеркало. <laughs> От, і така поличка. Все перекрашували самі, робили. На полу у нас така плитка. Пол у нас з підлога з підігрівом. І ось тут така друга двері йде <clears throat> в саму вже баню. Зараз вам там покажу. Ось тут у нас є такі різноманітні також вироби з дерева. Багато чого куплялося у Львові. А це машинка з Одеси. Потім тут у нас є такі шляпи різноманітні. Одна. Це мені <clears throat> подружка привозила таку шляпу з Грузії. От. І ось така ще шляпа є. Це шляпка <laughs> дитини нашої, сова така весела. Такі кружки різні. Таке все цікаве. Булава. І ось така в нас сама ця парилка. Такі сходи, одна, друга. Тут у нас буржуйка така. Та, що з тієї сторони виглядає, вона і сюди виходить. І обкладена таким камінням.
Ось.
Базальт.
Базальт. Так, чоловік підказує, тут у нас термометр. Ах, так пахне. Ось така у нас ця сторона виглядає так. Лампочка, тут ми таку як подушку купили. Ну і тут всякі масажні штучки. І годинник пісочний, але не рекомендую. Потрібно перевіряти перед покупкою, бо там якась одна піщинка застряє і воно може не сипатися. Ось так от виглядає. От, дуже тепло. Ось такий невеличкий огляд. Чоловік ще підкинув дрова, бо сьогодні мокра погода і дуже погано розгоряється. Дрова погано горять. Ось так вже там, бачите, як <laughs> жарко. Альтанка, ой, альтанка, господи, парилка вміщає, ну, чотири особи вміщає. От, ну, дві це найкраще. Дуже комфортно, невеличка. Раніше взагалі тут було така, як флігельочок, невеличкий будиночок. Ще дідусь чоловіка тут проживав. Тому ось так переробили на баньку. Часто ми паримося, якщо взагалі-то зима, то кожні вихідні сюди приїжджаємо. Всім <laughs> рекомендую. Так, хотіла вам ще показати ось такі цікаві капці. Бачите, ось такі як шипи є. Це ми купляли ще також десь років вісім на Західній Україні. Ось спеціально для бані. Знаєте, так вдягаєш їх і приходиш одразу до тями. <laughs> Такі бодрячі тапочки. Прикольні. Так масажують дуже гарно стопи.